Привіт, друзі! Давайте сьогодні розвіємо міф, що тестування програмного забезпечення – це легкий старт в ай ті. І сьогодні з нами наш ментор Катя. <laughs> Катя, привіт!
Привіт.
І ми почнемо з першого такого питання. Чому деякі люди вважають, що тестування програмного забезпечення – це легко?
А, ну, насправді, мені здається, що е, це розуміння виникає е, з того, що в нас люди взагалі не до кінця розуміють, е, взагалі, що таке ай ті. Ось е, ті люди, які не знаходяться в самому ай ті, тобто ті, які бажають туди потрапити, бажають там почати легкий старт, легкий або швидкий, ще є таке поняття швидкий старт. Ось, і в нас чомусь ай ті порівнюють десь там поряд з мережевим маркетингом. Тобто нічого взагалі спочатку не потрібно, тільки ноутбук, мережа, працюй дві години на добу, отримай зарплатню і все окей. Ось, і саме не розуміння взагалі, що таке ай ті, і ось ці маркетингові ходи, що це легкий старт, саме тестування, легкий, швидкий, там вам взагалі нічого не потрібно, майже тільки там два-три місяці навчання, і ви вже в ай ті, і ви отримуєте купу грошей, і при цьому майже нічого не роблячи. Ну, насправді це не так. Ось, і тому, ну, тобто, якщо порівнювати тестування, наприклад, з розробкою, так, тестування, воно легше, воно простіше на, на початку. Але саме ось цей легкий старт, швидкий старт, тут є ключовим слово саме старт. Але люди хапаються за легкий і швидкий. І коли вони починають навчатися, в них виникає ось цей конфлікт, типу, а де ж легко, а де ж швидко, а взагалі не те, ну, я потребував саме не те. Ось, чому ключовий старт? Тому що так, якщо там, наприклад, нам не потрібно там на старті вивчати якісь мови програмування, як для розробників, так, розробникам потрібно більше навчатися, в них більше там таких технічних навичок і скілів потрібно. Для тестувальників на старті, саме на початку, цього потрібно набагато менше. Але це саме на старті, тому що коли вже потім в процесі роботи рік, два, три, щоб далі розвиватися, розвиватися потрібно постійно. Тобто, якщо сталося так, що ви знайшли собі роботу, ви вже працюєте, це взагалі не відміняє того, що вам потрібно постійно далі розвиватися і навчатися, цей етап безкінечний. Ось, і там далі так, треба вивчати вже більш такі складні технології, саме тестування. Так? В, в тестуванні дуже велика купа документації. І люди на початку, початківці, саме початківці, коли вони приходять на курс, і курс починається саме з документації, з базової теорії, тобто там велика купа всього, люди на цьому етапі зливаються, тому що всі е, задають питання, а коли вже ми будемо тестувати, коли ми будемо щось робити? Ну, я не хочу вивчати тут документацію, всі назви тих документів, структури, як це правильно писати, всі, е, всі техніки е, тест-дизайну, види, типи тестування. Навіщо все? Я хочу вже тестувати, я хочу на кнопочки натискати і все, і, і так я буду працювати. Ну, воно так не працює. Тому що професія тестувальника – це професія, це не мережевий маркетинг, де вам взагалі, окрім ноутбука та мережі, нічого не потрібно. На це треба вчитися, там є окремі знання, так, окрема теорія, окрема база, яку треба знати. І вже після цього, коли у вас є вся база, ви можете вже натискати на кнопочки, що також не є основою тесту, ну, тестування, тому що це на перших етапах, там, коли ти джун, коли ти тільки початківець, так, ти будеш там звіряти, чи співпадає дизайн твого проєкту з тим, що зробив розробник. Надалі там більш важкі процеси, так, більш важкі інструменти, які необхідно використовувати, і все це треба вчити. І воно не дуже так легко і просто, як воно вважається, ну, спочатку. Тому люди, деякі, хто хапається за цю рекламу і потім починає навчатися, в них є трішки вони, ну, стають сумними з того приводу, що, ну, треба. І знову ж таки, це нелегко, тому що ну, треба вчитися. То тут немає легких якихось понять, тут треба вчитися, на це потрібен час, на це потрібне терпіння. І я вважаю, тобто я взагалі, так, фундамент, база для мене, що немає нічого неможливого. Якщо людина поставила мету, вона її досягне, це сто відсотків. Але треба поставити цю мету і йти до неї. І ось мета стати тестувальником, так, вона не дуже легка і швидка, як воно може здаватися на перший погляд. Але все це можливо. І якщо подивитися на історію успіхів наших студентів, так, у нас є унікальні студенти, які, ну просто я прям пишаюся деякими нашими студентами, які, не дивлячись там на свій попередній якийсь там досвід, ким вони працювали до цього, скільки років, не дивлячись там ні на стать, ні на рік, так, ну взагалі ні на що, вони стають тестувальниками, але вони прикладають, ну, велику купу зусиль для цього, і ніхто ззовні цього не бачить, тому що всі вважають, ну це ж легко і просто, ну що ж тут пішов і зробив, але ні, насправді це не так легко. Ось, тому чому вважають, що легко, ну, тому що не знають, як воно всередині працює. І мені здається, якщо інформувати людей, то вони будуть трішки інакше відноситись саме до ай ті і саме до професії тестування.
Мгм. Ну, от, е, ти щойно сказала про цілеспрямованість, а якщо поговорити вже про які софт-скіли нам ще потрібно, якби, які має володіти людина, яка хоче стати тестувальником?
Ну, дивись, насправді кожна людина <laughs> має володіти певними якостями, так, саме людськими якостями, за допомогою яких вона може чогось досягнути, так, і професія тестувальника – це не виняток, тобто це має бути, по-перше, цілеспрямованість, так, це, але тестувальник, окрім цього, має бути, по-перше, уважним, тобто для тестувальника дуже важливо бути уважним, тобто він має помічати ті моменти, ті деталі, на які інші взагалі не будуть звертати увагу, але у тестувальника має бути така глибока уважність.
Мгм.
Ще один, одна якість, так, один скіл, який має бути, це терплячість. Ну, це взагалі must have, тому що е, е, коли ти робиш, тобто так, є в нас там тестовий сценарій, який потрібно, наприклад, це стосується, коли нам треба спіймати якийсь дефект. І ти знаєш, що він там є, але ти його ніяк, ніяк не можеш схопити. Ось, і ти повторюєш тестовий сценарій крок за кроком, один раз, другий раз, дивишся, ну не, не, нема того дефекту, не можеш ти його знайти. Трішки змінюєш тестовий сценарій, але робиш одне і те саме. Ще п'ять разів, ще десять разів, ще п'ятнадцять разів. І десь <laughs> в якомусь моменті в тебе вже терпіння просто не вистачає. Ось, але потрібно бути терплячим. Тобто треба зробити е, паузу, можливо, так, перемкнути свою увагу на щось інше, потім повернутися і знову робити одне й те ж саме, одні й ті ж кроки, робити висновки, можливо, десь щось змінювати і бігати за тим дефектом, поки ти його не схопиш. Тобто важливо бути саме терплячим. Ну і крім того, для тестувальника важливо мати добрі комунікативні навики. Ось про це ніхто не каже, тобто в нас розробники, вони більш такі, ну, інтроверти, так, вони там зі своїми кодами сидять їм наодинці з кодом, їм добре, вони не дуже люблять там сильно спілкуватися.
Тестувальник не має бути інтровертом, тестувальник має бути більш комунікативним, він має знаходити, вміти знаходити спільну мову, по-перше, з розробниками, по-друге, з іншими тестувальниками, зі своїми колегами, по-третє, з менеджментом. По-четверте, якщо ти там, ну, наприклад, там станеш тим лідом тестувальників, так, то ти маєш із замовником вміти розмовляти. Тобто треба знаходити спільну мову зі всіма членами команди. Крім того, тестувальник, він займає таку middle, середню позицію, так, між технічною стороною продукту, так, і нетехнічною, тобто з боку юзера, тому що з боку кінцевого користувача, так, тому що тестувальник, він має завжди також дивитися на продукт саме з боку, як користувач буде використовувати цей продукт, тобто дивитися відсторонено від технічної сторони, типу, що якщо ти взагалі не знаєш, із чого зроблений цей продукт, який там код, які технології, тебе це не стосується, ти просто звичайна людина. Треба вміти перемикати ось цю увагу і дивитися мені як юзеру, тобто як користувачу, наскільки зручен цей продукт, так, наскільки він мені потрібен, наскільки він мені зрозумілий. Ось, і треба вміти донести, наприклад, до менеджмента або до, там, до розробників свою точку зору саме з боку е, юзера та користувача. І це буває не дуже просто. Ось, крім того, є такі моменти, бувають спірні моменти між тестувальником і розробником, коли розробник намагається е, доказати, що довести, що тут немає дефекту. Це не дефект, так? Це не баг, це фіча. І вам, як тестувальнику, потрібно довести протилежне е, точку зору, так, що ні, це баг. І ось тут треба вміти знайти ось цю спільну мову, тобто ось вмикати всі свої комунікативні навики, щоб довести м'яко, але дуже впевнено розробнику, що ні, це таки е, дефект, так, і що це треба виправляти, тобто фіксити. Ось. І тому м- тестувальник, він має володіти ось якимись такими психологічними ще техніками. Крім того, це моя особиста думка, тому що я як ось тестувальник, я так сприймаю процес тестування, має бути трішки творчості <laughs> в голові. Тобто цей процес творчий, треба підходити не з точки зору технічного, так, а більше як, ну, тобто шукати, це як квест. І треба вміти прописувати ось ці тестові сценарії так, що, а, знову ж таки, з боку кінцевого користувача, а якби я ось так зробив, так, можливо, це алогічно, Але для користувача це цілком логічно може бути. І треба вміти ось абстрагуватися, відходити від якихось стереотипних мислень і знаходити якісь інші сценарії, як це може бути. Все це, ну, треба, воно дуже полегшує процес саме тестування, так? Ось, і тому, ну, ось такі навички, ну, і знову ж таки треба навчатися, так? Тобто ось мати мету, постійно навчатися, а, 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 там, зростати над собою, постійно знаходити, тобто а, цікавитися, ось ця має бути риса, що постійно щось цікаве і постійно це щось знаходити, нові, нові якісь, а, якусь інформацію, моменти. Ось такі якості мають бути, на мою думку.
Мгм. Мгм. Але яка твоя думка щодо цього запитання?
А, так, як ай ті доводить, так, що взагалі в ай ті не, ні рік, ні стать, ні вік, я маю на увазі, ні стать, ні освіта, загалом значення немає. Знову ж таки, тут має значення тільки бажання людини і його цілеспрямованість. А, але а, наразі, як я ось дивлюсь, у нас а, з кожним роком все більше і більш стають жорсткі умови для вакансій тестувальника. І рано чи пізно, можливо, ми прийдемо до того, як це вже є там за кордоном, в деяких странах, країнах, ми прийдемо до того, що е, треба буде мати все ж таки якусь технічну освіту, більш-менш будь-яку, але вона має бути технічною. Ми до цього можемо прийти. Поки що <clears throat> не так часто можна зустріти вакансії, де саме потребується технічна освіта, достатньо просто якихось курсів, або взагалі самоосвіти також буває достатньо, що ти взагалі ніяких курсів не закінчував, там десь на Ютубі, в Гуглі щось пошукав, вивчив, але ти вмієш, тобто нікого не хвилює, чи є в тебе якийсь диплом, сертифікат, чи будь-що. Головне, що ти вмієш щось робити, що ти можеш принести користь а, проєкту. Тоді тебе, ну, можуть взяти після співбесіди, можуть взяти. Знову ж таки, повертаючись до наших студентів, взагалі не вік, у нас є, ось нещодавно буквально була студентка, так, яка доводить, що вік взагалі не має значення, ні стать, тому що також жінок у нас багато, ну, серед тестувальників, так, зрозуміло, їх більше відсоток, але і серед розробників щороку росте відсоток саме жінок. І ніхто не дивиться, жінка ти чи не жінка, і більш того, на співбесідах, взагалі на співбесідах ніколи, і навіть коли ти подаєш резюме, в резюме в нас ніде не фіксовано, скільки тобі років. Ніхто не знає, і навіть коли тебе вже прийняли на роботу, ти там працюєш, ніхто, окрім ейч ар, не знає, скільки тобі років. Тільки там в приватній бесіді, можливо, один одного там з колегою можна запитати, а скільки тобі років, тому що взагалі нікого не хвилює, скільки тобі років, як ти виглядаєш, жінка ти чи чоловік, яка в тебе освіта. Головне, що в тебе є ті знання, які потрібні, і ти приносиш користь проєкту. Все. Тому те, що стосується цих питань, тут, як, ну, так би мовити, це легкий і швидкий старт, тому що ось ці питання в нас відпадають. Хоча, коли я навчалася на тестувальника, мене хвилювали ці питання. Тобто я вважала, що я не конкурентно спроможна за рахунок свого віку, знову ж таки, за рахунок того, що я жінка, що в мене там є родина, я зв'язана, наприклад, так, я не така мобільна, як там, наприклад, люди, які не мають родини, не мають дітей, так, вони більш мобільні, можуть пересуватися між містами, між країнами. І я вважала, що я не конкурентно спроможна саме за цими питаннями. І вже коли я почала працювати, коли я там проходила сама співбесіди, коли я проводила співбесіди, коли там я резюме дивилася кандидатів, ну, тобто ти розумієш, що це взагалі немає, це не ті питання, які хвилюють рекрутерів, не ті питання, які хвилюють замовників, так? Головне – результат твоєї праці, все інше не має значення.
<laughs> Так, напевно, це так. І як ми вже зрозуміли, що на даний поки що момент е, достатньо просто закінчити курси, ну тобто, але основний момент те, що потрібно навчатися, а не просто їх закінчити. А чи ефективне <clears throat> самонавчання, тобто людина навчається сама за допомогою відкритих джерел, чи це є ефективне і достатньо для роботи?
А, Ну, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказала, що в нас кожен рік все більше і більш стають жорстокі вимоги до кандидатів. Якщо декілька років тому на посаду джуна, тобто початківця, достатньо було знати тільки теорію тестування і взагалі ти навіть ніякі програми, тулзи в очі не бачив, навіть не знаєш, якими користуватися, але в тебе є просто базова теорія, яку на співбесіді ти розповідаєш, потім тебе беруть на роботу, і вже в процесі роботи тебе навчають, тому що ти маєш робити саме руками. Тобто практиці ти навчаєшся в процесі того, як ти починаєш працювати. Ось, то зараз цього вже недостатньо. Тобто джун вже, ну, він може бути вакансії, де вже має бути якийсь досвід, хоча б півроку, але він має бути. Що недостатньо знати тільки теорію, треба знати ще окремі інструменти, так, якими ти маєш вільно володіти. Тобто це все навчання, яке потребує часу і треба це знати. Ось, тому якщо раніше саме освіта, вона, ну, її було, можна сказати, достатньо, то наразі її може не вистачити саме для того, щоб знайти першу роботу. Тобто важливий момент – це саме знайти першу, тому що коли ви вже почнете працювати, там ви вже зрозумієте, що вам потрібно знати, де ті знання брати. Серед вас будуть ваші однодумці, так, ваші колеги, які завжди зможуть вам допомогти, щось підказати. Ну, тобто там ви вже будете в своїй стихії, і там ви будете бачити той напрямок, куди вам треба рухатись. Тому що тестування ручне, так, Воно це початок, але там купа різних відгалуджень, куди можна піти далі. Тобто там взагалі там скринька Пандори, тільки обирай напрямок, йди далі, навчайся, і там, ну, тобто цей процес також може бути безкінечним. Але треба ж знайти цю першу роботу. І ось тут наразі самоосвіти може бути недостатньо. По-перше, я взагалі вважаю, що самоосвіта, вона буває корисна, коли в тебе вже якась база є. Тобто, коли ти нічого взагалі не знаєш про якусь спеціальність, то я вважаю, що краще йти на курси, крім того, не просто на курси, а саме на платні курси, це важливий момент, і саме онлайн, тобто живі, не в запису, а саме живі. Чому платні? Тому що я вважаю, що ну, більшу частину людей це мотивує їх не кинути в процесі навчання. Ну, тому що ти вже заплатив гроші і треба все ж таки дійти до кінця. Тому що в нас люди не вміють цінувати безкоштовність. Якщо воно безкоштовно, то ой, я потім, та навіщо воно мені потрібно, та щось не так, не хочу. Все одно я за нього не заплатив. Коли ти заплатив, ну все ж таки тут вже стає питання, ну я ж все ж таки гроші витратив, ну треба дійти до кінця. Тобто це така мотивашка для того, щоб не злитися з середини курсу. Чому онлайн? Тому що треба мати ось це живе спілкування з викладачами. Ну, знову ж таки, якщо викладачі мають те живе спілкування, тому що не на всіх курсах ви зможете отримати доступ саме до викладача. Тобто викладач вам там провів заняття і все, і зник до наступного заняття, можливо, там відповість вам на якийсь комент, який ви там залишите, і все. В нашому випадку, тобто в Jungle, ми не викладачі, ми є менторами, так, і тому ми, так мовити, двадцять чотири години на добу ми знаходимося поряд з кожним нашим студентом, ми постійно з ними на зв'язку, тобто будь-який час студент може нам написати, ми можемо зідзвонитися, постійно спілкуємось, відповідаємо на всі питання, допомагаємо, підтримуємо, мотивуємо, тобто ми до кожного студента відносимося і як до індивідуальності, так, ми знаємо кожного нашого студента, хто на що спроможний, у, у кого які є знання, чого недостатньо, ми можемо порекомендувати, що треба, де більше звернути увагу. Тобто ми беремо кожного нашого студента за ручку від початку і до кінця ми доводимо, і ще після завершення курсу студенти завжди можуть до нас звертатися. Тобто ми <clears throat> вкладаємось в результат кожного, нам важливий результат кожного нашого студента. Тому саме ось живі онлайн-курси, так, вони ем, е, ну, дають ось цю можливість людині, яка, ну, там, може розгубитися, так, може бути в чомусь невпевнена, дає можливість отримати ось саме ось цю підтримку, так, саме ось цю мотивацію, окрім знань, які і так на курсах дають.
Ось, а, і коли ти починаєш, то краще, щоб все ж таки ось такого плану були курси. Коли ти вже <clears throat> маєш якусь базу і тобі треба щось підвищити, десь щось дізнатися інше, там якісь моменти, тут же може бути і курси в запису, і просто якісь безкоштовні ем, там відео на Ютубі або в Гуглі якась інформація. Цього буде достатньо, тому що в тебе вже є база, в тебе закритий тил. Тобто ти вже працюєш, в тебе все є, але ти далі просто навчаєшся. Цього, ну, цього достатньо на початку, я вважаю, що...
Добре, дякую. І ми якось з тобою покращуємо, да, це усвідомлення людей щодо складності цього, важливості тех-, е, тестування програмного забезпечення. І ми вам не обіцяємо легкий старт в ай ті, але вмотивований так точно, і проведемо вас до самого кінця. Тому дякуємо Каті за розмову і чекаємо вам вас.
Дякую вам. Приходьте до нас на курси. <laughs> Так, так.
Так, так, чекаємо вас на курсах.
Дякую, всім гарного дня.
Дякую.